Всім привіт, мої любі! Сьогодні хочу зв'язати разом з вами ось такі шкарпеточки. Мабуть, кожна з вас вже вміє в'язати шкарпетки різними способами, ще й мене може навчити. Але хочу поділитися тим, як я це роблю. Можливо, вам це буде корисно. Можливо, хтось, як я, тільки вчиться. І давайте разом зв'яжемо ось такі шкарпеточки. Для в'язання нам знадобиться пряжа. В мене це на кубоху, це в мене залишок. Одну пару шкарпеток я вже зв'язала з цієї пряжі. Взагалі вона мені так зайшла непогано. Ось на мій розмір з одного мотку виходить дві пари. Як на мене, це прекрасний, взагалі, прекрасна витрата. Так, ось такі сині в мене цього разу будуть шкарпетки. Спиці в мене Knit Pro. Якщо чесно, не пам'ятаю, як вони називаються. Ви можете взяти ті, які у вас є. В мене розмір 2,25, пряжа 100 грам 400 метрів. В мене є лічильник і маркери. І давайте розпочнемо. І так, я буду в'язати на розмір десь 36-37, але на таку досить широку ніжку. Тому я буду набирати 56 петель по 14 петель на кожну спицю. Набираємо будь-яким способом, яким вам зручно. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Так, одна є. Набираємо ще 4 і на останню спицю ми набираємо не 14 петель, а 15. Набрали ми 56 петель плюс 1. Тепер нам треба це все з'єднати у коло. Ось в мене та спиця, на якій одна зайва петля. Я знімаю з першої спиці першу петлю, щоб нічого не втратити. Так, перезнімаю на цю спицю на першу, точніше на останню.
Зайву петлю тепер перекидую через цю. Зараз ми все підтягнемо, все буде добре. Так, тепер повертаємо. Трошки незручно, але нічого страшного. Повертаємо її і тепер затягуємо. Так, спочатку мені завжди важкувато, але потім в наступних рядах все буде так. Одягаємо маркер, точніше лічильник. Я не завжди ним користуюсь, але для того, щоб шкарпетки виходили однаковими, <laughs> раджу користуватися. Так, і тепер в'яжемо. Я люблю в'язати шкарпетки, щоб в мене ось в цих місцях, де потім буде п'яточка вив'язуватися, будуть ці скорочення, щоб тут <laughs> йшла ось така доріжка з лицьових петель. Чомусь мені так подобається, тому в'яжу таким чином. Так, перша спиця, дві лицьові, 1, 2, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові. Так, перша спиця є, другу починаємо також з двох лицьових. Дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, Так, щось у мене тут. Так, друга виворітня і дві лицеві. Тобто кожна спиця в мене починається і закінчується двома лицьовими. І продовжуємо таким же чином. Дві лицьові. Ну, це не обов'язково, але мені так подобається. Дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові. І повторюємо. Дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні і дві лицьові. Ось так, перший ряд готовий. В'яжемо далі за цим же малюнком. Ну що ж, мої любі, в мене зв'язано 35 рядочків, це приблизно 10 см. Ви можете в'язати більше, мені цього достатньо. Тепер ми з вами наш лічильник обнуляємо. Запам'ятала, скільки в нас рядків. Тепер ми будемо працювати лише на двох спицях. Так, у першому рядочку нам треба додати одну петлю. Тут я ще продовжую в'язати малюнок. Пров'язую все, як в нас було за малюнком. Поки що мені спиця одна не потрібна. І додаю одну петлю з протяжки з попереднього рядку. І пров'язую її лицьовою.
Так. Це в нас такий базовий рядок. Останню я пров'язую вже виворітньою. Перший ряд є. Повертаємо наше в'язання і знову в'яжемо по малюнку всі петлі. Пров'язуємо цей ряд до кінця. Остання виворітня. Так, другий ряд в нас готовий. Тепер ми починаємо з вами вив'язувати ось таку укріплену п'яточку. І в'яжеться вона дуже просто. Тут лише треба запам'ятати два ряди. Перший ряд, першу знімаємо, одна лицьова, знімаємо, лицьова, знімаємо, лицьова, знімаємо. Нитка весь час за роботою. І таким чином ми в'яжемо цей ряд. Це в нас перший ряд нашої укріпленої частини, а загалом п'яточки це в нас третій рядок. І в кінці передостанню пров'язуємо лицьовою, останню виворітньою. Третій ряд є. Четвертий. Усі петлі ми пров'язуємо виворітніми. Звертайте увагу, що ті, які ми в лицьовому ряду знімали, їх треба пров'язувати за дальню стінку, а ті, які пров'язували, за передню стінку. І ось таким чином.
Ми в'яжемо четвертий ряд. І п'ятий ряд повторюємо так само, як третій, шостий, так як четвертий. І будемо з вами чергувати ці два ряди залежно від розміру, який нам треба отримати. В мене розмір 36-37, тому я буду повторювати ці два ряди всього 12 разів. Один раз я вже пров'язала, тобто мені ще 11 разів треба пров'язати третій, четвертий ряд. А якщо вам потрібно більше, то в'яжіть стільки, скільки вам потрібно. Тобто, загалом зараз в мене пров'язано 4 ряди, мені треба зв'язати іще 22. Так, у мене трошки змінилася картинка, бо нарешті дали світло. Сподіваюсь, тепер вам буде все гарно видно, краще, ніж було до цього. І так, в мене зв'язано зараз 26 рядочків. І тепер настав час робити заокруглення нашої п'яточки. Для цього нам потрібно визначити, де ж ми будемо робити убавки. Так, у мене зараз на спицях 29 петель. Ми ділимо цю кількість на три частини таким чином, щоб по краях завжди кількість петель ділилася на 2, а центральна в нас не буде ділитися на 2. В моєму випадку я ділю 10 петель з однієї сторони, 2, 4, 6, 8, 10. Так, 10 з іншої, 2, 4, 6, 8, 10.
Так, і по центру в мене повинно залишитись 9, 2, 4, 6, 8, 9. Все вірно. І тепер продовжуємо в'язати за нашим малюнком. Так, в'яжемо до другого маркера, не дов'язуючи одну петлю. Так, це ж треба зачепила маркером. Так. Та що ж таке? <laughs> Так, вішаємо його знову. Так, і що це у нас було пров'язане, знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую, знімаю. Та що ж таке? Так, і ось одна перед маркером. Маркер прибираємо, зараз він нам не потрібен буде. Так, оп. Тепер пров'язуємо дві петлі разом і наступну завжди пров'язуємо. Повертаємо, це 27 ряд. 28. Так, ниточку наперед. Зняли, в'яжемо все як завжди. Так, не дов'язуючи до цього маркера одну петлю. Так, ось ми її маркер знімаємо, повертаємо петлю і пров'язуємо дві разом, наступну пров'язуємо. 28 ряд це в нас був. Так, наступний знову повертаємо. Тепер в нас видно місця, де ми робили скорочення, і знову не дов'язуємо одну петлю до місця скорочення. Так, тут нам треба визначити, як нам в'язати далі за малюнком. В мене тут має бути петля, яка знімається. Знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую, знімаю. Так, ось наше місце було. Знову дві разом. І наступну пров'язуємо. 29, 30 зараз повертаємо.
Знімаємо виворітня, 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 не дов'язуємо одну петлю до місця попереднього скорочення. Так, знову дві разом, ось так, і наступну. 30 є, 31, знову не дов'язуємо одну петлю до місця скорочення. Так, тут я пров'язую, знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую, знімаю, в'яжу, знімаю, в'яжу, знімаю, в'яжу дві разом. Є, добре, підтягуємо і наступну пров'язуємо. Це був 31 ряд. Так, повернули, в'яжемо виворітні. Так, не дов'язуємо одну петлю до місця скорочення, дві разом, наступну пров'язали. Так, 32 є. Повернули. Знову так дивимося, що це в нас має бути. Так, цю ми першу знімаємо, друга повинна бути знята, лицьова, знята, лицьова, знята, лицьова, знята, лицьова, знята, лицьова, знята, лицьова, знята, дві разом, наступна. Так, і ми вже наближаємося до завершення. Так, виворітні всі. Не дов'язуємо одну петлю.
Дві разом і наступну. Це 34 ряд. Так, повернули. Так, знімаємо. Тут в нас має бути лицьова, знята лицьова, знята лицьова, знята лицьова, знята, так, лицьова, знята. І залишилося у нас ось так дві разом і останню виворітню. І так, ой, знімаємо першу виворітні, не дов'язуємо одну петлю, пам'ятаємо. Так, ось вона, дві разом і виворітня. Так, це у нас був 36-й. Тепер нам з вами треба зробити наступне. Ми повертаємося до в'язання по колу.